Доброго вечора, гості нашого міні-канальчику та шановні підписники. Маленький такий, ну не огляд, а трішки, як завжди, не знаю, потрібно чи ні, з моїми думками, ну не думками, а як особистим спостереженням і особистими висновками стосовно до, ну, так би мовити, до нашого е, типу утримання е, кроликів. Ми вчимося, так що не судіть строго, якщо хтось трошки робить по-іншому, е, ну, нічого страшного. Ну, будемо вчитись, так би мовити, на своїх помилках. А такі помилки в нас були, і тому трішки хотів, ну як, не то що показати, я зараз буду процедурку одну робити. Е, е, о, вже хтось опять пищить. Е, перевірю оченята малим. Так як сьогодні е, знову ж таки, там пару днів назад я дивився там на підстілочку, вроді так мельком глянув, но щоб не було негараздів, краще перевірити. А помилочки в нас були такого роду, що е, наш, е, ну як, маточник, не, ну, то есть, е, відділення, де кроленята сидять, воно закрите, ну, майже повністю. Тобто там постійно сто процентів, як, ну, так би мовити, темно. Не знаю, ну, наскільки це впливає, але з нашим таким маленьким досвідом мені здається, що впливає. І коли, ну, вроді би так, е, там днів в десять, ну, на всяк випадок перевірити оченята. Бо, так би мовити, на своєму досвіду або в когось піддивлювався, у кожного господаря е, різний тип е, як, е, підстилки, матрасику для маленьких кроленят. Там спочатку і плюс-мінус, там, поки вони вже почнуть самі туди-сюди вилазити із маточного відділення, так би мовити. Ну, в нашому випадку більш підходяще і по можливості це є солома. Ну, звичайна, ну, пшениця тільки як ото, без оста, щоб не було тих остюків. Ну, хто знає, той зрозумів, бо як, якщо нацепляється на одежу, то дуже проблемно її поприбирати. І такого роду, ну, вроді би, типа з десяти днів там плюс-мінус. І в нас виходила така помилочка, що ми в десять-одинадцять, коли дивились, і були такі варіанти, що в деяких не відкрилися оченята, і, ну як, по-моєму, в тому році таке було, що отак прозівали, вроді би допомогли, відкрили, е, так би мовити, в очі. І в одного на одне очко осталося сліпеньке. Ну, типа без зрачка, біленьке. Ну, я не знаю, з чим це пов'язано, але думаю, що в нас воно, ну, наш відсік, де малі живуть, поки не почнуть самі вилазити, е, ну, так би мовити, на іншу територію свого місця проживання, то може з-за цього вони трошки, ну, типа, е, ну як, може відстають, що не бачать світла, бо, ну, так на кроликофермах там вже відкрите все, тобто світло є, і вони, ну, більш, може, ну як там, захотіли, чи не захотіли, а по природі, що бачать от світла, да, і, ну, може, відкривають. А нам приходиться трошки так, так би мовити, під, підмагати їм. О, цей спав. Тихо. Тихо. Ми їх зараз сюди. Що таке? Розбудив. Р... Тихо. Розбудив. Ну, одних, е, цю я вже передивився, тоді думаю, ну дай, типа, де зніму, бо, ну, як то кажуть, чим чорт не шута, ну краще перепровірити. Так, ця мамка поки спокійна, бо та мене вже руки подрала. Поки брав нічого, а як почав їх ложити уже назад, то вони... Тихо, тихо, тихо. Короче, моя супер заслонка. Приловчився уже закривати. Не набагато, но хватає. О, начала. Так. Трошки поправили. Що таке? Які краси. Тихо, тихо, миша, куди ти? Куди ти? Так, це двадцять п'яте. Скільки там у цьому місяці було днів? Ну, п'ять. І сьогодні яке? Сьоме. Ну, тобто сім. Ну, дванадцять чи тринадцять днів, скільки там у цьому місяці тут. Буває, забуваєш, який день неділі, то те, то це. Все, молодець. А не встиг попередню, попередню останнього. Тихо. Все, нормальок. Такий, як зайчик. Пострибайчик, да? Шо? Ну шо? Ти хороший? Тихо. Куди? Передостаннього беру назад, е, у кліточку ложить. А він як начав дзюрить, трохи обдзюрив. Мабуть, злякався. Да? Каже, я спав, мене розбудили. Да, спав, заспані очки такі, да?
Так, а ну, що ви тікаєте, глянь? Резвенькі вже. В тебе нормально, да? Нормально. Каже, я походу буду хйобчик, да? Бо я красивий. Ей, а ти куди? І уже ті почали вже перелазити. Уже двоє біля мамки лазили. Оце, блін, головне, щоб не прозівати оцей на ніч. Так, стр- стрьомнувато. Поки у нас вроді вісім і шість градусів у, у сарайки, но на ніч там щось дванадцять морозу, то це може десь. Та якщо двері в гараж закрию, то воно десь нахекають. Може, вісім і буде до ранку. Ну, якось так. О. А це хто буде, мальчик чи дівчинка? Ушки трошки того кругліші, в цього гостріші. Да? Отак. О, риються. Я їм поправив, а вони вже риються, кубляться. Панаху, гля, гля, пригають. Молодці. Справилися самі. Хоч трохи забігався, но все добре. Ну, якимсь таким варіантом користуємося, бо якщо буде повністю відкрита, ну, не знаю, буде прохладнувато. Літом то воно відкрите, бо і на вулиці ж, самі розумієте, ну, температура інша, але так як в тому році у нас було. О, все, виліз уже. Я думав, вона за, за сіською витягує. А він уже сам вистрибнув. Зна... Якщо вистрибнув, значить, може, і туди застрибне. Ну, якось стрьомненько буває. Бо були колись варіанти, що вони вистрибнув, а вона наступила. Или щось таке. О, уже. Ну, це очі пооткривали, почнуть изучать. Давай, залазь. Не найде. А, вона ще й підгризла трохи віконечка. Ну, цей униз он трохи підгризла. От, блін, що їм таке вже придумать? Були на вихідних у магазині листок фанери, скільки там, півтора на метр двадцять п'ять, вроді щось. Коротше, щось там около вісімсот гривень уже стоїть. Ну, нічого, будемо щось придумувати, видумувати.
І новенька наша. Ця вже п'є водичку. Хоча у, так як і в попередньому у нас варіанті було, е, ну так би мовити, вони до сих пор, дві дівчинки, в нас не навчились пити. Каже, отака я красива я, да? Красива. Ох ти молодець. Це мама тебе вчора міськала, да? Моя хороша. Так, не вкуси, бо я тебе боюсь. І вчора щось там, якщо чесно, щось перехвилювався по поводу скільки, скільки, ну вона одинадцятого, одинадцятого, а я щось сказав, що типа вчора двадцять шосте число було, а воно вчора вже шосте було, а не двадцять шосте. Так що вона, ну, получается, одинадцятого, ну вон, я підписав, щоб знати плюс-мінус, коли що, які наступні процедури. І, а друга дівчинка поки, бо вона чуть-чуть на десять днів від тієї менша, тут у нас сидить, но ну, щось я не бачив, щоб вона кушала, да? Ти кушала? А, видно, у неї, короче, это, продукти життя, чи як там, не продукти, а відходи життєдіяльності від, е, від Панону і Каліфорнії відрізняються. Да? Каже, я теж красавиця, тільки меншенька трошки. Да? Ти будеш у нас красавицею? Ну, дай Бог. Ой, ба, вона ще боїться, ще не привикла. Бо там ми брали там, ну так би мовити, люди літнього віку займаються вдома. Якщо кому цікаво з нашої місцевості, то у них, по-моєму, ще будуть, е, ну, такий молоднячок. Шо ви? Три мушкетера. От інтересно. Сплять. Один отак, як сільотка, а один оттуда лапи перекинув, другий там. Обняли його. Короче, нижньому, походу, тепліше. Чи ноги мерзнуть, чи щось таке. Привіт. Що таке? Злякались? Каже, що ти світиш своїм фонарем? Тут скоро, скоро почнеться процес під'їдання. І ці теж сплять. Одна витягується, друга лягає. Що? А ти сам, тобі зато о, щас отак ця лягла, а ця щас примоститься, лапи на неї положить і будуть дві спать.
Ну, в принципі, дірочки працюють, лишнє випада. Ти що, дядя? Ти дядя? Чого ти злякався? Злякався, да, скаже, світиш мені межи очі. Кушкає. Хто у нас? І тут а дядя у нас. Ну, це дядя трошки. Це старший, по-моєму, на неділю. Ну, тут це. Да? Каже, я теж такий. Уже, походу, вступає почти у, як там, у доросле життя. Уже поїлку мітить ото бородою тре. Уже такі. Да? Начинають уже свої права качать. Да? Так. А вам опять міста не хватило, вас нема куди. Що, спиш? Тобі саме тепло, да? А що це у вас вухи трошки посірели? Ей. Ку-ку. Ну, якось так. Дякую за увагу. Якщо, ну як, цікаво, не цікаво, хто тримає, той знає, але поділився, ну, так би мовити, нашим досвідом. Ну, бо кілька разів там, ну, були нюанси, бо у нас поки в планах буду з оцього, з оцієї відгодівлі робити більш для мене зручний маточник іще один, а сюди буду пробувати починати вже заготовляти матеріал по чуть-чуть. На годівнички ми вже листочок узяли, поки далі не піднялось, бо з весни по-любому все знов подорожа, як у прошлому році. Даже, да, там листок шиферу був сто п'ятдесят гривень, а через три місяці триста і потім чотириста, зараз на даний момент чотириста чотирнадцять, так що, ну це пока, бо з весни там іще по-любому будуть плюсувати хорошо, так що треба трошки пробувати заготовити, щоб воно краще дома їсти не просить, хай лежить. Так. А ці вже тюлені, все, дружина каже, руки не доходять. Уже теж почали проявляти чоловічий інтерес. Хоч гніздо їм став. Бо ті, що постарше, чернуха, ну ладно, там не видно вже вони. Бо я виключив, бо вони дуріють. Кажу, довше курям світ так нестись будуть, а вони дуріють. Так, малявка, ти так і не заліз? О, вже п'ятнадцять минут. Хватить, бо ніхто не буде дивитися. Ну, ще раз усім дякую за увагу. Щастя, здоров'я, мирного неба всім.